У Харкові доба минула без обстрілів, але окупанти знову завдали ударів по критичній інфраструктурі області.
В Ізюмському районі є пошкодження обладнання газової промисловості. Під час ліквідації наслідків постраждали 8 людей. Працівники та поліцейські усі після обстеження та надання медичної допомоги лікуються амбулаторно.
Під постійними обстрілами знаходяться і прикордонні райони. Протягом доби рятувальники двічі виїздили на перевірку після прильотів. Крім того, триває робота з розмінування деокупованих територій.
В Ізюмському районі області на території Донецької громади обстрілами були пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 219 вибухонебезпечних предметів.
Але мінна небезпека на Харківщині все ще дуже висока, застерігають у штабі оборони.
У селі Кам'янка Ізюмського району на вибуховому пристрої підірвався 60-річний чоловік, отримав вибухову травму та госпіталізований. Вкотре закликаємо до обачності.
На лінії фронту без суттєвих змін тривають визвольні бої. Українські військові нищать ворога. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.